Ми це залишимо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Всім привіт! Сьогодні в нас британський, як сьогоднішня погода, автомобіль. Це McLaren шістсот п'ятдесят S. Але в нього є, е, трошки від японців. І уважні глядачі, я думаю, вже здогадалися, про що йде мова. Хто не здогадався, дивіться далі, ми розберемо це питання.
Is down and ready to ride. One by one, billion by billion, get holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
McLaren була заснована Брюсом Маклареном, звісно, як і має бути, усі автомобілі тоді іменувалися своїми творцями. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Брюс Макларен заснував гоночну команду. І досі ми знаємо McLaren як відому гоночну команду Формули один. Так було не завжди. Від початку вони змагалися в різних видах автоспорту, але наразі вони зосереджені саме на Формулі один та ось на таких дорожніх автомобілях, які ми всі знаємо, які ми всі любимо, і у багатьох, у кого в дитинстві, а може і не тільки в дитинстві, ці автомобілі на постерах висіли на стінах або на заставках екранів ваших комп'ютерів.
Та, мабуть, і досі у хлопчиків така машина є на заставці.
Мабуть, і досі. Аби у мене не стояв Range Rover, у мене була б ось така. Зараз трошки прогріваємо і їдемо кататися. Про звук хочу сказати, що от Оленка зазначила, що у Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італії звук трошки краще. Так, там звук більш такий насичений, він атмосферний. Там ві вісім, без всяких турбін, і теж дуже потужний і цікаво звучить. Тут у Макларена Twin Turbo, аж дві турбінки, які так досить відчутно завивають. Їх ви теж можете чути. Наприклад, Ну так, їх чутно. Дуже добре ці турбінки. Я не скажу, що він прям гірше. Ну, Оленка каже, що у Феррарі краще. Для мене він просто інший. Звучать вони по-іншому, але мені це теж подобається. Та взагалі, як може Макларен не подобатись, так? До речі, на відміну від Феррарі, на кермо нічого не винесено, окрім пелюстків і окрім сигналу. Усі ось ці органи керування, вони на важілях за кермом. І на дотик вони теж алюмінієві, ну, якась... Ну так, це алюміній, вони такі холодні і звучать як алюміній. Нормально. Все інше тут карбон, пластик і шкіра. Ну, виглядає і на дотик, і на вигляд все досить і досить пристойно, але воно більш спортивне, аніж у Феррарі. Феррарі все ж таки, на мою думку, він більше пристосований для повсякденного використання. Ця машина навряд чи. Хоча зараз проїдемось, подивимось. Так, коробка передач у нас ось тут. Вмикаємо драйв. Цікаво, до речі, пелюстки ходять, вони скріплені разом. Тобто я можу одним пелюстком робити і те, і те. Тобто і понижати передачу, і повишати її. McLaren шістсот п'ятдесят S. Чим вона така особлива? Ну, по-перше, це гіперкар, який у Києві побачити, ну, практично неможливо. Оленка нам підкаже, скільки у нас таких автомобілів? Ну, шістнадцять на, на всю Україну, так?
шістнадцять на території України. Так.
Отже, таких шістнадцять, і у Києві є ось такий екземпляр чудовий, і якщо ми уважно на нього подивимось, як я казав, в нього є дещо від японців, а саме обвіс. Над цією машиною попрацювала компанія Liberty Walk. Ті, хто знають, ті, хто живуть у світі автотюнінгу, чудово розуміють, що це за компанія. Це, мабуть, найвідоміша компанія у світі, японська, яка виробляє оригінальні обвіси і взагалі займається тюнінгом оцих автомобілів. Починали вони теж, як і McLaren, досить давно, з того, що вони робили обвіс на японські кейкари, коли ось такі величезні спойлери, там ось ці фендери, розширювачі. Так, оце вже не оригінальна, це в нас ознака того, що це лінійка ел бі Works, тому що у Liberty Walk є декілька лінійок, які займаються різними видами тюнінгів. І саме ел бі Works, вона відрізняється ось цими е, розширеннями, які можна впізнати по гвинтах. Закльопки, гвинти, але ось якщо ви бачите таке, це стопудово ел бі Works. Так, тепер про сам McLaren. По-перше, це дуже легка і дуже міцна машина, тому що вона повністю виконана із карбону.
І це єдина машина, яка е, якась там формула була аварія, і вона витримала повністю капсула
Так, це карбоновий монокок, е- чи правильно, як сказати, з вуглепластику, так? Він дуже міцний, вона дуже легка, має потужність, якщо ми подивимося уважно на модель автомобіля, шістсот п'ятдесят, вгадайте, скільки в неї кінських сил? Правильно, шістсот сорок одна. <laughs> Ні, на, насправді, якщо ми подивимося різні джерела, то у нас є від шістсот сорока одної до шістсот п'ятдесяти кінських сил. В принципі, шістсот п'ятдесят – це і є її потужність, тому що є наступна версія, вона трошки тюнінгована, шістсот сімдесят п'ять, це саме той момент, коли вони її форсували до шістсот сімдесяти п'яти сил. Це, до речі, для тих, хто каже, для чого чіпувати автомобілі, там додавати кілька сил, от, будь ласка, було шістсот п'ятдесят, стало шістсот сімдесят п'ять. Але і цінник одразу виріс, і фанатів трошки побільшало. Тому, я думаю, це має сенс. Коли у вас виникає запитання, що подарувати людині, у якої начебто все є. Так ось у roycestars є відповідь на це запитання. Ви можете подарувати тест-драйв крутої тачки. Це може бути або старовинний автомобіль, або сучасний суперкар. Неважливо, ви купуєте подарунковий сертифікат на конкретну машину, або можна купити подарунковий сертифікат на конкретну суму і подарувати людині. Цей сертифікат буде іменний. Ну, тут ми так не будемо показувати власника сертифікату, але сертифікат буде іменний, людина може прийти на конкретний автомобіль або на конкретну суму і обрати будь-який автомобіль із автопарку roycestars і протестувати його у своє задоволення. Я вам гарантую, це буде найкрутіший подарунок усій компанії, в якій буде відбуватися свято. Це може бути подарунок на день народження, це може бути подарунок на весілля, це може бути подарунок босу вашому, шефу, генеральному директору, будь-кому, кому ви хочете зробити гарний, цікавий подарунок. Посилання на компанію roycestars залишу в описі до цього відео. Переходьте за посиланням та дізнавайтеся деталі. Кермо важке, значно важче, аніж у Ferrari. Перемикає передачі в автоматичному режимі досить швидко, досить бадьоро. Дуже гостре кермо, дуже гостре. Навіть, я б сказав, гостріше, ніж у Ferrari. І вона гучніша, так?
Гучніше.
Гучніше. Тут в салоні значно більше двигуна, аніж у тій самій Ferrari. Мабуть, саме цей е, параметр, гальма дуже гострі, е, мабуть, саме цей параметр от гучності, він і не дозволить на цій машині їздити у повсякденному житті, тому що У вас просто буде боліти голова. Він веселий, він для треку, він поганяти, попонтуватись, колись кудись поїхати, як на машині вихідного дня. Але якщо обирати між Ferrari та McLaren, я б, мабуть, для повсякденного життя, ну, як можна, в принципі, казати про такі автомобілі і повсякденне життя, але ж все, ну, все ж таки, якщо обирати між ними, то я би обрав, мабуть, Ferrari. Вона більш цивільна. Вона більше пристосована до... А,
Звичайного життя.
да, для звичайного життя. Ця для треку, для гонок, для понтів, вона шикарна. Вона дуже добре їде, вона дуже добре звучить, і мені дуже подобається, як вона ось, ну, дуже гостре кермо, ось мікро такі рухи, і вона вже їде ось так от. Ну, на поворотах на ній буде, мабуть, дуже цікаво їхати. Ну, звучить вона прикольно, похуліганити в нас не вийде. Позаду їдуть копи.
Відео підтвердження.
<laughs> Трошки розкажемо про двигун цього чудового автомобіля. Тут Twin Turbo ві вісім на шістсот п'ятдесят кінських сил, і розганяється він за три секунди до сотні. Ну, погодьтеся, це дуже і дуже круто. Як ми вже сказали, цей автомобіль у нас із карбону, карбоновий монокок, і він настільки міцний, що це дозволило зробити одразу дві версії цього автомобіля. По-перше, це ось таке купе, як у нас, а є ще версія Spider з відкидним дахом. Що цікаво, що у версії Spider оцей монокок настільки міцний, що її швидкість не обмежується. Ну, точніше так, Spider він трошки повільніший за ось цю машину. Але настільки повільніше, що це, мабуть, навіть смішно буде таке е, казати, тому що ось ця машина, максимальна швидкість в неї триста тридцять три кілометри на годину. Це досить, досить швидко. <laughs> Так.
У нас десь можна з такою швидкістю їздити?
Ні, в нас не можна, це має бути трек. Я просто, ви не бачите, я дивлюсь на очі Оленки, коли вона почула цю цифру, <laughs> трошки так зашкалюють емоції. Так, ну, на жаль, у наших, на наших дорогах ми не зможемо розігнатися до такої швидкості, але ну, колись, колись у нас буде трек і колись ми все це випробуємо. Так от, про версію Spider. Вона теж міцна і можна з відкинутим дахом їхати швидко, але трошки повільніше, ніж оця версія, тому що вона розганяється лише до трьохсот двадцяти дев'яти кілометрів на годину.
Лише.
Лише ця триста тридцять три та триста двадцять дев'ять.
Менше-менше. Але обидві мають від нуля до сотні рівно три секунди.
А скільки часу займає кліпнути очима?
Дивлячись, хто як кліпає. Якщо от нормальна людина кліпне, то це швидко. Я за це за три секунди, мабуть, ну, встигну тричі кліпнути. <laughs> А якщо та людина, яка працює за комп'ютерами, повільно моргає, то е, кліпає, точніше, то ну, вона може півгодини кліпати. <laughs> Цей випускався наче з чотирнадцятого по сімнадцятий роки, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, тут напишу правильно. Е, коли вона, е, цей екземпляр конкретно дві тисячі шістнадцятого року. Його купили новенький, зробили на нього обвіз. До речі, ось цей спойлер, це теж, я так розумію, це у нас Liberty Walk. А тут у нас є рідне антикрило, і, до речі, воно регулюється, воно допомагає гальмувати. Тобто на таких, на екстрених гальмуваннях, на треку воно піднімається і допомагає додатково сповільнити цей автомобіль. Тут дуже-дуже здорові гальмівні диски, вони ж, звісно, теж керамічні, тому що вони мають на треку не просто добре гальмувати, а робити це довго. Ви знаєте, що на звичайному автомобілі, якщо ви пару раз отак от відгальмуєтесь, то у вас вже на третій, четвертий рази у вас гальм вже не буде. Вони перегріються і перестануть просто ефективно працювати. Тут зроблено все для того, щоб ви могли ганяти по треку, дубасити, і у вас нормально працювали гальма на першому колі, на другому, на третьому, п'ятому, десятому. І McLaren в цьому дуже добре знається, тому що, ну, вибачайте, із шістдесят третього року виступають у всіляких змаганнях. Так, зараз вони зосередилися більше на формульних змаганнях, але кількість їх перемог і кількість тих відомих людей, які виступали за команду McLaren, вона просто зашкалює. От, наприклад, всі знають, хто такий Айртон Сенна. Так от, він став відомий саме тоді, коли він прийшов у команду McLaren. Пробув він в команді McLaren недовго, щось п'ять або шість років, але за цей час він здобув максимальну кількість перемог саме на McLaren. На жаль, коли він пішов з McLaren в іншу команду, він загинув. Тому краще б він залишився, мабуть, із McLaren.
Наскільки я пригадую, це ось він пішов з Макларена і на наступному сезон
І на наступний сезон, так, він е- загинув.
вже загинув.
Ще про Айртона Сенну. Ось подивіться на цей колір. Він називається Папая. Розроблявся він із точки зору вимог безпеки. Це безпечний колір, його видно дуже далеко, його видно дуже добре. Це все дуже цікаво, але мене цікавить сам автомобіль із середини. Тому що, ну, одне діло, коли ви спостерігаєте за цим автомобілем ем, просто іззовні, а інша справа, коли ви сідаєте в нього всередину. І перший вау починається. Оп, відкрилося вікно, а потім дверки так опа,
Наче крила.
наче крила. Ми завжди порівнюємо а, щось із чимось. І зараз ось цей автомобіль логічно було б порівнювати саме з Ferrari попередньою чотириста п'ятдесят восьмою Італія, яку ми знімали минулого разу. І ось я пам'ятаю, що там все було у шкірі, все таке красиве, так, там шкіра дуже така якісна, гарна. Тут Ну, це теж шкіра, правильно? А ось це вже м'якеньке щось. Крісла шкіряні, і тут прям ось воно дійсно як болід. Мабуть, пальто треба було зняти. Ну, добре, так і сядемо. Ти знаєш, от за відчуттями у Феррарі вона більш цивільна. Феррарі.
Тобто ця більш спортивна.
Ця більш спортивна. Тут е, трошки все якось е, жорсткіше, збитіше таке, е, зосереджене, я б сказав. От це дійсно авто, зосереджений автомобіль. Ти в ньому сидиш і ти розумієш, що ти ну, в гоночному боліді. Якщо отак ось дивитись через скло, то ти наче, ну, ти в спортивному автомобілі.
А у кого ми бачили такі крутілки?
Тойота сі ейч ар. <laughs> Я думаю, ми про це не будемо нікому казати, так? Знаєш, що мені подобається? Подивись на строчку на дверях. Це той самий колір папая. І в сидіннях така ж сама.
Стрічка.
Прикольно. Коротше, при всій повазі до Феррарі, при всій любові до Феррарі, але ось ця більш спортивна. Вон, навіть коли я от сижу, я нікуди не їду, але я відчуваю себе, наче я сів в якийсь болід. Спортивний спорт. Отже, ми сидимо в одному з найкрутіших автомобілів сучасності. Не побоюсь цього такого потужного слова гіперкар, бо це дійсно гіперкар. Це суперспортивний автомобіль. Тут в нас карбонова панель, в нас тут є якийсь планшетик, коробка передач кнопочками. Тут у нас стоянкове гальмо і якісь крутілочки. З цими крутілочками ми ще розберемось, аеро, мануал, ну, щось таке. Але найцікавіше тут це звук. Звук проїжджаючого велосипеда. Чому він найкрутіший? Тому що ви на Макларені ніколи так не будете робити. Ага. Так, добре. Дивіться. Отже, у нас кнопочка пуску двигуна ось тут. А тепер слухаємо звук, запускаємо. Гальма. Ось такі ми уважні, так? Думали, що ми на купешці, а це спайдер. Це ж взагалі бомба.
І уявляєш, отак ось ти біля машини проводиш кілька годин, розповідаєш про неї як про купешку, а потім випадково знаходиш кнопочку і розумієш, що це саме версія Spider. У! Уважність. Ну що, я поїхав кататися. Ну, кайфово ж.
Кайфово, вона втискає.
Вона втискає, вона дуже швидка, дуже прикольна. Але я не знаю, в мене якісь такі е- відчуття, наче я сумую за Феррарі. Я не знаю чому. Відгук на педаль дуже миттєвий. Прям підриває з місця, класно. Ну, це кайфово, автомобіль з постеру і я за кермом. <laughs>
Так, Roycestars дозволяє здійснити усі дитячі мрії.
Ну, скажімо так, дякуючи Roycestars, ми вже більшу кількість моїх мрій здійснили. Ось ще одна mclaren, автомобіль з плакатів, автомобіль із постеру. Це прям чудово, це кайфово. Але в мене є що сказати з приводу Макларена. І це, мабуть, не сподобається. А, мабуть, комусь це не сподобається.
От, GoPro сказала, що це вже фігня. Паркінг і глушимо двигун. Тепер трошки про враження. Перше враження, ну, в мене якісь такі двоякі враження. Перше, мені дуже сподобалась, машина дуже швидка, дуже гостре кермо, дуже добре реагує на натискання педалі газу. Просто, ну, не те, що добре, а воно миттєво працює. Просто ти ось натискаєш і вона прям пуляє. Якщо є десь нормальна пряма, прямий відрізок, ви просто скидаєте дві передачі пелюстками, даєте газу і взагалі такий підрив іде, ну просто кайфово. Інша річ, ось знову ж таки, саме це ви можете зробити в Roycestars. Ви можете взяти одразу два автомобілі, наприклад, Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італію і ось цей McLaren шістсот п'ятдесят S. І спробувати їх одразу порівняти. В мене, наприклад, ну там тиждень, як я їздив на тому, і ось я сідаю, ну, на Ferrari, ось я сідаю за McLaren, я можу ще порівняти ці відчуття, але було б краще, якби одразу два автомобілі. Ferrari, вона більш цивільна, більш така дорожня, вона більш комфортна. McLaren – це більш спорт. Тобто Ferrari – це про понти, про понти, про дорогу, McLaren – це про спорт. Ну, у мене ось такі враження. Мені дуже сподобалось з одного боку, а з іншого боку, знаючи, як їде Ferrari, мені чомусь Ferrari от ближче. За звуком, за е, рульошкою, за е, емоціями взагалі від водіння, як вона ось реагує на кермо, як вона реагує на педалі. Мені чомусь Ferrari сподобалось більше. Мабуть, не це ви хотіли почути після тест-драйву McLaren шістсот п'ятдесят S, але ну ось як є. Ви можете свої власні враження зібрати на тест-драйві.
Сняти і викласти.
<laughs> Да, ми із задоволенням подивимось, поставимо вам вподобайку, таку саму, як ви поставите нам. Напишемо вам чудовий коментар, такий самий, як ви напишете зараз нам. <laughs> Так? І підпишемося на ваш канал, так само, як ви підпишетесь на наш канал. З вами були Ігор та Олена Ковальови. І до зустрічі на іншому тест-драйві.
Пока!
Пока!
Whether you're ready or not, time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl on time. Time for a girl on time.